У напівтемряві довгого тунелю люди, немов завалені душі камінням, намагалися підняти голову вище, аби вдихнути ще хоча б один раз. Але тіснота виявилася такою, що грудній клітині не було куди розширюватися, а кисню у розрідженому повітрі ставало все менше. А все тому, що кожен міліметр простору уже був кимось зайнятий. Люди заживо душили один одного, ламаючи ліктями ребра та затоптуючи тих, хто впав їм під ноги. Добре, якби це був сюжет фільму жахів, однак це реальна історія одного музичного фестивалю. Попереджаю, відео містить матеріали, що можуть шокувати. В липні 2010 року молода австралійка Кленсі Рідлі звільнилася з роботи і відправилася в Європу. Дівчина планувала тримісячну подорож своєї мрії разом з подругою. І першим пунктом їхньої пригоди став Love Parade, один з найбільших у світі фестивалів техномузики, що з 89-го року регулярно проходив в різних містах Німеччини. У 2010-му шоу запланували в Дуйсбурзі, містечку на заході країни з населенням менше півмільйона людей. Для цього обрали колишню залізничну станцію площею близько 11,5 гектарів. Там встановили головну сцену в центрі, а ще 16 рухомих платформ з різними музичними шоу мали їздити навколо неї. Тож з самого ранку, 24 липня, до залізничної станції в Дуйсбурзі почали прибувати фанати техно. А по обіді на його території уже було кількасот тисяч людей. Територію охороняло понад 3 тисячі поліцейських та близько 1,5 тисяч волонтерів, а 60 команд швидкої допомоги чергували поруч. Проте виклик лікарів став колосальною проблемою, бо автомобілі фізично не могли проїхати крізь натовп. При цьому потрапити на захід можна було лише через підземний прохід довжиною 240 метрів з боку, де він пролягав під залізничними коліями, а вийти із території відповідно з іншого боку біля шосе. Але на той момент тунель був повністю заповнений людьми, серед яких опинилася і Кленсі Рідлі з подругою. А десь поруч стояли невідомі їм молоді іспанки Клара та Марта, також дві подруги-студентки за обміном, для яких Love Parade мав стати прощальною вечіркою перед поверненням додому. Натовп дуже повільно просувався вперед, не знаючи, що організатори вирішили тимчасово закрити територію, бо вона була переповнена. Поліція перекрила тунель в трьох місцях, не дозволяючи людям заходити до нього ані з боку колій, ані від шосе, ані виходити на територію фестивалю. Це рішення стало спусковим механізмом для подальшої катастрофи. Тисячі людей, попри прохання поліцейських відійти назад, продовжували сунути до тунелю, все сильніше стискаючи тих, хто вже був всередині. Разом з тим, частина відвідувачів розвернулася в надії вибратись із переходу. Але це виявилося неможливим. В тунелі виявилося настільки тісно, що людям почало не вистачати кисню, і почалася паніка. Ті, хто ще знаходився під вкритим небом, почали лізти на круті схили біля переходу, ламаючи огорожі та кидаючи під ноги інших відвідувачів.
Інші перелазили через встановлені поліцією бар'єри та намагалися піднятися на будь-яке підвищення. І благали, щоб їх витягнули із бушуючої людської ріки. Паніка і втома змусили людей ще більше штовхатися та потиснути один на одного. І ті, кому не пощастило в цей момент впасти, зникали з поля зору, наче тонули у натовпі. Поліція цілковито втратила будь-який контроль над ситуацією, і це жахіття просто тривало близько години, аж доки до тунелю не змогли побратися перші команди медиків. Тоді стало зрозуміло, наскільки жахливими були наслідки. Підлога тунелю була вкрита зомлілими затоптаними людьми. Лікарі та рятувальники реанімували на місці більше 10 постраждалих, але жертв було настільки багато, що не вистачало фахівців. А потім з'явилася перша інформація про те, що в тисняві загинули люди. Протягом наступної години, доки на території фестивалю все ще продовжувалися танці та веселощі, повідомили уже про 15 загиблих. А коли ввечері міністр внутрішніх справ Німеччини виступив перед пресою, він повідомив про сотні поранених та 18 померлих. Проте остаточні масштаби катастрофи стали відомі наступного дня. На лав-параді 2010 травмувалося 652 людини, а 21 людина загинула. Серед них була і Кленсі Рідлі, яка померла на очах у своєї шокованої подруги. А також студентки Клара та Марта, для яких ця вечірка дійсно стала останньою в їхньому житті. Особливо жахає те, що усі загиблі на фестивалі померли від травми грудної клітини. Людей буквально заживо розчавили в натовпі, але у їхній загибелі взагалі нікого не звинуватили. Можливо, тому, що винними були буквально всі причетні до проведення лав-параду. Знаючи, що фестиваль в середньому збирає понад мільйон фанатів, його дозволили проводити на закритій території, яка могла вмістити максимум 250 тисяч відвідувачів. Але навіть для такої кількості людей організатори мали обладнати кілька аварійних виходів завширшки 450 метрів. Та замість цього там був єдиний прохід шириною лише 30 метрів. І попри ці кричущі порушення, влада міста підписала всі дозволи на проведення лав-параду. Правда, останні з них отримали всього за 3 дні до заходу, а шлагбауми для проїзду машин швидкої допомоги зняли за лічені години до початку фестивалю. А коли все це призвело до смертоносної катастрофи, мобільний зв'язок в місті вийшов з ладу через перенавантаження мережі, бо організатори лав-параду навіть не подавали заявку на встановлення спеціальних систем. І тут не можна спихнути все на якусь випадковість. Хоча інколи дуже хочеться перекласти відповідальність на що завгодно, тільки б не вірити в те, скільки лиха може принести всього одна людина. Коли 1 жовтня 2017 року у Лас-Вегасі організували четвертий щорічний фестиваль кантрі-музики Route 91 Harvest, туди прийшло понад 22 тисячі людей.
Вчителі середньої школи і подружжя Френк та Отем Бігнамі теж не хотіли пропускати цю подію, залишивши своїх трьох дітей вдома. Вони планували повеселитися вдвох, як колись в юності. Фестиваль традиційно проходив на відкритому майданчику у Лас-Вегасі Віллідж, навпроти готелю казино «Луксор» та через дорогу від Мандалай Бей. Якби ви піднялися на його верхні поверхи, то побачили б танцювальний майданчик, як на ладоні. Тож, коли за кілька днів до початку фестивалю новий гість Мандалай Бей попросив номер з видом на фестиваль, працівники готелю не ставили додаткових питань. Можливо, 64-річний Стівен Педок волів подивитися на гулянку із вікна свого розкішного номера. Чому би ні? Проте спершу вільних кімнат там, де хотів чоловік, не було. Тож лише в ніч перед початком Route 91 Harvest його, як хорошого клієнта, безкоштовно переселили в номер 135 на 32-му поверсі з видом прямісінько на фестиваль. А рівно о 10:05 вечора 1 жовтня сталася одна з найбільших трагедій в історії США. Багатотисячна аудиторія Route 91 Harvest почула звук кулеметної черги. Співак Джейсон Олдін ще кілька секунд продовжував виступ, а потім втік зі сцени. Тієї миті люди почали розуміти, що відбувається щось жахливе. Стрілянина продовжувалася наступну хвилину майже без перестанку, і нажахані відвідувачі фестивалю почали тікати. Вони ще не усвідомили, що хтось відкрив вогонь із готелю Мандалай Бей, в якому наступної миті підстрелили охоронця, котрого викликали на 32-й поверх. Вже через хвилину поліцейські знали про стрілянину, а ще через 6 почали оточувати готель. Та протягом усього цього часу стрілець продовжував випускати сотні куль у беззахисний натовп. Френк Бігнамі відчув біль у кисті і зрозумів, що в нього влучили. Чоловік притиснув до себе дружину Отем, ще не усвідомлюючи, що вона поранена. Поруч із подружжям до землі та декорацій тулилися інші нажахані відвідувачі фестивалю, які вже 7 хвилин провели під смертоносними свинцевими дощами. В цей момент поліцейські вже піднялися на 31-й поверх готелю і зрозуміли, що стрілянину ведуть з наступного. О 10:15, через 11 хвилин після перших пострілів, зброя нарешті затихла. Проте ніхто не знав, чи надовго. Поліцейські дісталися до 32-го поверху та знайшли там пораненого охоронця, який сказав, що вогонь вівся з номера 135. Вони швидко почали обшуковувати сусідні кімнати та евакуювати звідти людей, проте до номера Стівена Педдока ніхто не заходив. Був наказ чекати на спецпризначенців. Та минула ще майже година, перш ніж військові нарешті до кімнати Педдока увірвалися. Побачене там шокувало навіть досвідчених військових. Весь готельний номер був буквально завалений вогнепальною зброєю та набоями. Поліція вилучила 23 одиниці, серед яких карабіни, рушниці, напівавтоматичні та автоматичні гвинтівки, тисячі набоїв та запчастини до них.
Протягом 11 хвилин стрілянини Педок зробив 1058 пострілів із 15 одиниць зброї, після чого покінчив з собою пострілом з револьвера. Спецпризначенці знайшли стрільця вже мертвим, тож лікарі одразу кинулися допомагати пораненим людям. А їх були сотні. 413 людей отримали кульові поранення, а через паніку загальна кількість травмованих досягла 867. При цьому 58 людей загинули на місці, а ще двоє померли в лікарні. І хоча Отем Бігнамі вижила через багаточисельні поранення, вона пережила десятки операцій, провела місяці в лікарнях і досі має значну кількість уламків в тілі та обличчі. Травма щелепи виявилася настільки серйозною, що майже рік Отем мусила харчуватися м'якою їжею через зонд і заново вчитися говорити. Хоча лікарі були не впевнені, що їй хоча б колись це вдасться. Зараз жінка може говорити, проте вона втратила частину зубів, а вся права частина її рота оніміла. Отем завжди відчуває біль в обличчі, який зростає з кожним рухом, а чистка зубів стала для неї щоденними тортурами. Так, Отем вижила у наймасовішій стрілянині в США, яку влаштувала одна людина. Але ані вона, ані інші жертви та їх родини так і не дізналися, чому Стівен Педок зруйнував їхнє життя. Єдиною версією стало те, що чоловік розлютився на казино. Виявилося, що він був не просто азартним гравцем, а жив виключно зі ставок. І слідчі припустили, що постійний стрес чи великий програш надломив його психічне здоров'я. От тільки у мене питання, наскільки правдоподібною вам видається ця версія, якщо врахувати, що Педок планував свій злочин мінімум рік. Протягом цього часу він офіційно придбав у різних штатах майже всю знайдену в номері зброю і частину із 24 пістолетів, вилучених пізніше з його будинку на суму понад 62 тисячі доларів. Крім того, чоловік приїздив до Лас-Вегаса Віллідж раніше і оглядав майданчик для проведення фестивалю. Зрештою, він заселився до Мандалай Бей майже за тиждень до трагедії. І день за днем перевозив до номера свій арсенал зброї в звичайних валізах. Ба більше, після стрілянини в номері Педока знайшли нотатку, в якій він записував витрати набоїв. Це схоже на чітко сплановане холоднокровне масове вбивство без будь-якого помітного мотиву. Від цього трагедія на Route 91 Harvest видається ще більш жахливою, якщо це взагалі можливо. Та й сам факт того, що будь-який масовий захід може перетворитися на катастрофу, не вселяє спокою. Історія музичного фестивалю Astroworld 21-го року лише посилила це занепокоєння. Це був третій музичний фестиваль у Х'юстоні, організований мегапопулярним репером Тревісом Скоттом. Фанати виконавця почали збиратися перед входом ще й з 7 ранку. Проте вони навіть не дочекалися відкриття вхідних воріт на територію, де прорвались через пункт пропуску на півгодини раніше. На відміну від них, юний фанат Скотта, 9-річний Езра Блаунт, який прийшов на Astroworld зі своїм батьком, зберігав зовнішній спокій. Хоча насправді хлопчик був дуже схвильований в очікуванні виступу свого кумира. Фестиваль традиційно проводили в NRG, парку на майданчику, що міг вмістити до 200 тисяч осіб одночасно. Проте організатори вирішили впустити не більше 50 тисяч людей. Для підтримки безпеки та порядку такої юрби на території позмінно чергувало майже 530 поліцейських та близько 90 приватних охоронців, а також були організовані медпункти. Проте від самого початку все пішло геть не за планом. О другій годині, коли тільки мало початися офіційне відкриття фестивалю, кількасот фанатів зламали ВІП-вхід, поваливши металошукачі та огорожу. На території вже було багато людей, які скупчилися біля додаткових сцен та вже займали місця біля головної, де ввечері мав виступати Тревіс Скотт. Батько юного Езри посадив його собі на шию і теж пішов займати місце ближче до платформи, аби сину було краще видно. Можливо, чоловік уже помітив, що натовп навколо надто збуджений, проте навіть не здогадувався наскільки. Менш ніж через 2 години після початку фестивалю до медпунктів уже звернулося близько 55 травмованих відвідувачів. А ще через кілька десятків хвилин понад 150 людей зламали ще один прохід на територію. Уже тоді охорона попередила Тревіса Скотта, що натовп стає агресивним та неконтрольованим. Але шоу мало продовжуватись. І коли врешті з'явився таймер, що відраховував півгодини до появи репера, багатотисячний натовп посунув якомога ближче до головної сцени. За офіційними даними тієї миті на територію зайшло 50 тисяч відвідувачів із квитками, проте ще близько 5 тисяч вломилися на фестиваль без них. Тож, коли о 9:02 вечора на сцену вийшов Тревіс Скотт, він побачив перед собою 55-тисячний натовп, який майже одразу зійшов з розуму. Протягом перших 9 хвилин виступу репера глядачі повідомили мінімум про 4 випадки серйозних травм, в тому числі зателефонувавши до служби порятунку. Натовп шаленів і все щільніше стискався поблизу сцени та огорожі. Якоїсь миті батько Езри із сином на плечах відчув, що почав втрачати опору під ногами. Він намагався встояти, а головне – втримати дитину. Проте світ навколо почав тьмяніти, і Блаунт старший втратив свідомість. Багато людей опинилися в такій сильній тисняві, що вже не могли дихати. Звідусіль лунали розпачливі крики про допомогу, і о 9:25 Тревіс Скотт вперше мусив зупинити шоу. Прямо перед сценою кілька людей втратили свідомість, а інші благали пропустити їх за огорожу, щоб врятуватися від тисняви.
Back up. Security, somebody help jump in real quick.
Шоу майже одразу ж відновилось, як раптом через кілька хвилин двоє відвідувачів піднялися на платформу до оператора, благаючи зупинити шоу, бо в натовпі хтось помер. Проте Тревіс нібито не знав про катастрофу в натовпі і продовжив виступати ще протягом 45 хвилин після першої зупинки шоу. Протягом цього часу більшість фанатів продовжували веселитися в той час, як медики намагалися реанімувати кількох людей, що втратили свідомість в натовпі.
Лише коли відвідувачі почали розходитися, став відомий масштаб катастрофи. В тисняві перед сценою отримали поранення понад 300 глядачів, але 10 людей були розчавлені натовпом насмерть. Коли Блаунт старший прийшов до тями, він одразу ж намагався знайти свого сина Езру. Та чоловік дізнався трагічну новину. Хлопчик потрапив до лікарні з набряком мозку і травмами майже всіх органів. Та зрештою помер у лікарні, ставши 10-ю жертвою смертоносних подій на Astroworld 21. Після тривалого розслідування влада штату так і не висунула обвинувачення ані Тревісу Скотту, ані іншим організаторам. Тож, хоча вам це не сподобається, я все ж завершу це відео мораллю. Якою б романтичною чи веселою вам не здавалась атмосфера гучних музичних фестивалів, пам'ятайте, що реальність – це не голлівудське кіно. Перш за все, попіклуйся про свою безпеку, а вже потім приносьте в своє життя рок-н-рол. Ну, або безпечно дивіться інше відео на моєму каналі.